Можна створювати нові міністерства, можна робити в інфопросторі шум і розповідати, що ми хочемо, щоб українська нація збереглась, щоб українці повертались додому. Можна на це тратити мільярди бюджетних коштів, які українці сплачують у вигляді своїх податків. Але, на жаль, на ділі ситуація виглядає зовсім по-іншому. І я не можу назвати по-іншому, як трагедія для всього майбутнього України, української нації і всього іншого, те, що відбувається на сьогоднішній день з українцями за кордоном, з дітьми фактично за кордоном. Ми зараз про це будемо говорити, бо те, що відбувається, і те, що спровоковано українською владою, воно насправді робить все, що зараз відбувається в Україні, ті жертви, які відбуваються в Україні, воно це все зводить просто на нівець. І по-іншому я це не можу навіть назвати. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, підпискою, діліться своїми думками в коментарях, діліться цим відео зі своїми друзями. Дякую кожному з вас за таку підтримку і йдемо далі. Отже, паспортні сервіси за кордоном масово відмовляють хлопцям, які виїхали до досягнення 18 років, у видачі паспортів. Це відбувається в ДП-документах, і так як саме через ДП-документ робиться переважна більшість всіх паспортів, і в квітні буквально, в принципі, заборонили чоловікам від 18 до 60 отримувати свої паспорти, а на сьогоднішній день відмовляють, власне, тим, кому не виповнилось 18 років. Стали відомі причини, але я можу сказати так, що ми зараз про ці причини поговоримо, але я перед тим хочу сказати, що це те, що відбувається, це заставляє тих українців, які знаходяться за кордоном, зробити все для того, щоб ніколи в житті не повернутися в Україну, і зробити все для того, щоб отримати громадянство або якусь хоча б посвідку на проживання, або реальне біженство в інших країнах. А тих дітей, які знаходяться зараз в Україні до 18 років, це заставляє всіх приймати рішення про виїзд з України. І давайте будемо чесними, жодне міністерство повернення українців, міністерство єдності, воно не спрацює. Воно не спрацює тому, що немає фундамента для цього, і там можна реально робити різні брифінги, можна робити якісь форуми, зустрічі, але це, знаєте, це аби поговорити. А дії показують зовсім інше. І ці дії дуже топорні і дуже шкідливі для української нації.
Судячи з пояснень заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко з приводу причин невидачі паспортів хлопцям за кордоном, які виїхали до досягнення 18 років, їх вважають порушниками військового обліку. Тобто мало було того, що порушниками були абсолютно всі чоловіки від 18 до 60 років, то тепер ще й дітей до 18 років також вважають порушниками. І говориться про те, що вони отримають свої паспорти, коли запрацює дистанційна сплата штрафів. Тобто ви маєте заплатити гроші за паспорт, ви маєте пройти цю всю процедуру, а потім для того, щоб ваш паспорт вам віддали, за який ви вже заплатили, бо нагадаю, що жоден паспорт в Україні не видається безкоштовно. Ви платите шалені гроші за паспорт, а потім, щоб його забрати, вам ще треба буде сплатити штраф, цим самим признаючи, звісно ж, свою вину. Паспортні сервіси за кордоном масово відмовляють чоловікам до 18 років, щодо яких відсутній запис в реєстрі призовників «Оберіг» в прийомі документів для оформлення чи обміну паспорта громадянина України і закордонного паспорта. Також не видають тим, можливо, є якісь поодинокі випадки, але більшість не може отримати свої паспорти. Це стосується абсолютно всіх, так? І тих, хто виїхав до 22-го року, зокрема і на навчання, зокрема і тих, кого батьки повивозили ще там 10 років тому, бо мігрували просто за кордон. Це стосується абсолютно всіх. І також просто ті люди, хто повиїжджав, кого батьки повивозили вже після початку повномасштабного вторгнення і не встигли фізично стати на облік в ТЦК. Тобто бачимо, що зараз вся доля України, весь народ України, українці по всьому світу, де б вони не були, вони всі крутяться навколо ТЦК. ТЦК в нас стало головним органом, який приймає всі рішення, який може вершити долю людей, який може людям вказувати, що людям робити. І допоки такий стан речей буде збережений, до тих пір Україна буде втрачати молодь, а молодь – це майбутнє України. І чим більше буде таких дій дебілоїдських просто відбуватися, чим більше буде таких кончених рішень прийматись, тим більше батьки будуть якомога швидше робити все для того, щоб їх діти отримали паспорт іншої країни, а український паспорт просто будуть лишати на згадку, десь в шухлядці він буде лежати разом з іншими непотрібними українськими документами.
Ця ситуація стала предметом розгляду на засіданні парламентського комітету з питань молоді та спорту і запрошенням заступниці міністра оборони з питань цифровізації Катерини Черногоренко. Раніше Черногоренко розповідала, що в численних інтерв'ю, що хлопцям за кордоном зможуть стати на облік дистанційно. А зараз бачимо, що, по-перше, немає можливості хлопцям до 18 років стати на облік дистанційно, це по-перше, а по-друге, для них вже приготовлені штрафи. Так, бо за такою логікою вони би мали з будь-якої точки світу приїхати в Україну, піти в ТЦК і стати на облік, інакше штраф. І бачимо, що все, що робиться з українцями за кордоном, їх просто зараз хочуть максимально розвести на гроші. Зокрема, після прийняття 16 серпня урядом постанови номер 932, вона заявила, що хлопці від 17 до 25 років будуть ставати на облік як призовники без відвідування ТЦК та медичної комісії. І всі необхідні дані будуть збиратись з інших реєстрів. Також вона повідомляла, що хлопців від 16 до 25 років, що будуть оформлювати паспорт, автоматично внесуть до реєстру «Оберіг» без проходження ВЛК. Це стосуватиметься і тих хлопців, які проживають за кордоном. Актуальність військових електронних документів обов'язкова для чоловіків від 18 до 60 років, що знаходяться за кордоном і будуть перевірятись через Державну міграційну службу. Бачимо, що ці всі прогнози, ці всі заяви, вони не несуть абсолютно ніякого конструктиву. Як зазначили в комітеті, відмови паспортних сервісів офіційно пояснюють відсутністю технічної можливості передати відомості про особу до реєстру призовників «Оберіг». За даними Міністерства внутрішніх справ, для оформлення були прийняті документи лише в 9 осіб, в яких відсутній запис в реєстрі «Оберіг». Всім іншим сказали: до побачення, ми не маємо технічної можливості, ми їх для вас не створили, і саме через це ми не будемо видавати вам просто паспорти. Також говориться про те, що це спонукає молодих громадян звертатись до іноземних держав для отримання тимчасових документів, оскільки вони не мають можливості стати на військовий облік та отримати паспорт. І це при тому, що вони не підлягають мобілізації, говорять в комітеті. Таким чином, незважаючи на прийняття постанови про цифровізацію процесу номер 932, досі є невирішеним питання механізму постановки на військовий облік чоловіків від 18 до 20 років, які виїхали з України після початку повномасштабного вторгнення та досягнення ними 18 років і не встигли вчасно стати на облік. Ці хлопці не можуть стати на військовий облік без повернення до України і явки до ТЦК і, відповідно, позбавлені можливості щодо оформлення, в тому числі замість втраченого або вкраденого паспорта, обміну паспорта громадянина України і закордонного паспорта.
Бачимо, що такими, ну, типу, постійно приймаються якісь постанови, постійно збираються якісь комітети, постійно приймаються якісь серйозні і несерйозні рішення, постійно відбуваються якісь зміни, і бачимо, що наші депутати, наші можновладці, вони дуже багато всього приймають, це відбувається дуже хаотично, але в кінці кінців все одно все зводиться до того, що кінцевим результатом цих всіх дій, цих всіх рішень є те, що батьки продовжують масово вивозити хлопців до 18 років, дітей, так, вивозити з України, вже й вивозять і 14-річних, і 15-річних, і, звісно, що 16-річних вже 100% вивозять, і будуть це продовжувати робити. І скажіть мені, будь ласка, який сенс в Міністерстві повернення українців, Міністерстві єдності, яке має займатися зв'язками з українцями за кордоном, яке має займатися діаспорами і так далі. Навіщо воно? Яку роль воно має виконувати, якщо ми бачимо, що тут вони однією рукою кладуть, а двома руками забирають? І більше, ну якби так, більше якби йде ухил на те, що українців за кордоном потрібно штрафувати за те, що вони не можуть фізично повернутися в Україну і стати на облік в ТЦК. І питання у різних активістів, у різних депутатів тільки одне. А чому це вони не можуть повернутись і виконати свій обов'язок, і не можуть стати на облік? І нікого не гребе, що ці люди можуть знаходитись за тисячі кілометрів від України, вони можуть походити так і бути родом з окупованих територій, вони можуть бути родом з міст, в яких вже нікого з їх родичів, друзів і близьких не залишилось. І це абсолютно нікого не цікавить. І зараз єдине, над чим можуть працювати, не фактично так, не над тим, щоб приймати якісь рішення, які допоможуть повернути українців назад, які будуть стимулювати, щоб українці хотіли повернутися назад. А все робиться для того, щоб впровадити легку систему оплати штрафів, щоб українці за кордоном могли легенько штрафи сплатити, гроші пішли до бюджету, а далі займайтесь чим хочете. І таким чином ці паспорти будуть виходити просто золоті. Так, бо коли, навіть якщо ти працюєш в європейській країні і тобі, наприклад, дають штраф 17 тисяч гривень, то зрозуміло, що викинути з кишені $400 для того, щоб заплатити штраф за порушення, якого ти в принципі не здійснював, так, бо це неадекватний штраф, то тут виникають питання, чи будуть люди це робити і навіщо їм це робити. І якщо вони не будуть платити ці штрафи, там буде набігати пеня, там будуть якісь нові порушення, нові якісь діяння проти них відбуватись. І скажіть мені, будь ласка, чи через рік, два, три люди, які позабивали на ці штрафи і манали їх платити, бо це неадекватно, І якщо вони через 2, 3, 5 років будуть знати, навіть в них з'явиться бажання повернутися в Україну, але вони будуть знати, що на них висить просто там вже якісь колосальні штрафи, чи будуть вони приймати рішення повертатись? Можливо, так, але одиниці. Але в загальному жодного сприяння зі сторони держави в цьому плані немає. Так? І те, що зараз робиться, і навіть якщо українці будуть повертатись назад в Україну, це буде не завдяки діям, які робить держава, а це буде всупереч цим діям, так? Коли люди будуть приймати рішення навіть попри якісь штрафи повертатися в Україну. І ще раз задаю питання, нахрена нам Міністерство повернення українців, яке буде знову ж таки забирати колосальні гроші з українських податків, з українського бюджету, буде знову плодити бюрократію, буде знову плодити нових нахлібників, які рвуться до корита. Також щодо того, що ці діти вважаються порушниками і мають сплатити штрафи. Як було зазначено ще в серпні 2024 року, Кабмін постановою 932 затвердив порядок реалізації експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Цим порядком мало бути вирішене питання механізму взяття на військовий облік чоловіків від 16 років, яким в рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, зокрема і таких, які перебувають за кордоном без проходження ВЛК. Власне, про це і розповідала Черногоренко, і судячи з її пояснень, які цитує Комітет з питань молоді та спорту, проблема полягає в тому, що наразі ці хлопці можуть вважатись порушниками військового обліку, і їм треба буде сплатити штраф. Так, під час засідання комітету Черногоренко наголосила на тому, що ми зараз на рівні всієї держави, урядової команди, парламенту, інших органів стикаємось з викликом відтоку мобілізаційного капіталу і категорії призовників за кордон. Тобто не з відтоком людей з території України, а з відтоком мобілізаційного капіталу. Тож, друзі, вітаю вас з тим, що ви являєтесь дуже цінною річчю, такою як мобілізаційний капітал. Також вона зазначила, що станом на 30 вересня цифрова команда Міноборони <clears throat> завантажила 89% записів про призовників. Загалом 163 тисячі призовників віком від 16 до 25 років поставлені на облік до середини жовтня 2024 року. 79 тисяч українців прив'язані до необхідності встати на облік і чекають паспорти в іноземних країнах. За даними Державної міграційної служби, з цього числа ті особи, які потребували постановки на облік, це 5 тисяч осіб були поставлені на облік, їм була розблокована ця послуга, зазначила вона. Також, окрім цього, Черногоренко звернула увагу, що під дією експерименту не потрапили громадяни старше 25 років, оскільки вони вже є військовозобов'язаними, а також ті особи, які потенційно порушили правила військового обліку. Фактично неважливо, якщо ви чоловічої статі, ви знаходитесь за кордоном, якщо вам менше 60 років, то знайте, що ви вже винні. Або винні зараз, або будете винні трошки пізніше. Катерина Черногоренко пояснила, що цифрова команда Міноборони чекає від Генерального штабу, що робити з українцями, які виїхали за кордон і в яких є порушення правил військового обліку. Також ми ж про це ще будемо говорити в окремому відео, але тут ще хочу сказати, що за її словами зараз Верховна Рада зареєструвала проект 12093, який стосується того, що кожен громадянин або громадянка можуть в Резерв Плюс оплатити штраф в два кліки. Дуже легко. Два кліки і ви заплатили свій штраф. Ми хочемо запустити цей функціонал прямо в застосунку, щоб люди фізично не ходили до ТЦК, особливо якщо вони знаходяться в іноземних країнах. Щоб вони могли це зробити з будь-якої зручної точки світу. І окрім того, якщо людина це робить з власною ініціативою і добровольчим чином, то вона сплатить тільки 50% штрафу. Що хочу сказати, я залишу вам посилання на статтю на судово-юридичній газеті, дуже крута, вона дуже велика. І в загальному, так, що хочу сказати, що замість того, щоб залишити в спокої дітей, які знаходяться за кордоном, залишити в спокої тих людей, які вже десятками років проживають за кордоном і не відмовлялись по якимось різним причинам від українського громадянства, залишити їх в спокої. Так не можна, так? Так не можна. Потрібно створювати Міністерство повернення українців, щоб воно пиляло бюджети і щоб воно потім вирішувало, що з цими людьми робити. Хоча точно так само, як і з українським легіоном, я бачу вже з якогось власного навіть досвіду, що нічого хорошого, на жаль, з цього не вийде. І Міністерство повернення українців за кордону це буде просто ще одне міністерство, яке буде просто жерти державні гроші, які можна було витратити на якісь більш корисні речі. Наприклад, на підтримку внутрішньо переселених осіб, пенсіонерів, військових. Але ні, ми будемо спочатку створювати всі умови для того, щоб українці виїжджали і приймали рішення розірвати всі зв'язки з Україною, а потім будемо створювати міністерство, яке буде цю проблему вирішувати. Якось так це відбувається.
Що говорять в ДМС? Під час засідання комітету заступника голови Державної міграційної служби Іван Двойленко зазначив, що ДМС була проведена робота з метою верифікації всіх даних в системі «Оберіг» з демографічним реєстром, з інформаційними підсистемами, в яких зберігається інформація про актуальне зареєстроване місце проживання. І згідно з законом про мобілізацію, в паспортних сервісах є обов'язок перевіряти військово-облікові документи під час оформлення. Найближчим часом цей сервіс також буде готовий зі сторони Міноборони. Ми зможемо таких громадян юного віку оформлювати документи і автоматично ставити на військовий облік. Тому ця робота як нормативно, так і технічно реалізується і на фінішній стадії. Тобто бачимо, що в принципі є якісь експериментальні проекти, тобто ставляться якісь експерименти на громадянах України. Це з однієї сторони. З іншої сторони, бачимо, що говориться про дуже багато недопрацювань, проблем, які виникають в зв'язку з тими рішеннями, які приймають там на горі розумні люди. Але при цьому відповідальність вся лежить виключно на громадянах України, яким потрібно буде сплатити штраф, бо хтось десь щось не доробив. Громадяни України не можуть отримати свої паспорти, бо хтось десь щось не доробив, хтось десь прийняв неправильні рішення і так далі. І під виправлення цих же помилок, не під вирішення проблеми, а під виправлення помилок будуть створюватись нові міністерства, будуть назначатись нові міністри, в них будуть нові заступники, в них будуть нові якісь інші проблеми і так далі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за вашу думку, за вашу прихильність. Бажаю всім, друзі, власне, гарного вечора, гарного дня, в кого яка зараз пора доби. До нових зустрічей!